Наш побратим Гайтавер, намагаючись вийти з позиції, потрапив під ворожий скид і отримав множинні осколкові поранення. Наступного дня ми з Чорнилом, нашим побратимом, здійснювали евакуацію Гайтавера. Вона була досить складна і досить довга. Сім кілометрів була загальна дистанція. Дуже тяжко було Гайтаверу йти під горку, спускатися вниз, переступати через різні гілляча, дерева, тому більшість дистанції тягнули його під руки.
Сейчас, подожди.
Я не можу тою рукою.
Проходь. Пересуваш? Давай, давай, братанчик.
Весь час нас супроводжували російські дрони, які наводили сто двадцятиміліметровий міномет. Десь разів шість були дуже поряд прильоти. Це також досить ускладнювало наш маршрут, але все ж таки змогли винести побратима. Варто зазначити, що він справжній лев, тому що, незважаючи на такі тяжкі поранення, він досить довгий час передвигався сам і майже ніколи ми не зупинялись.
Дрон, дрон, треба уйобувати. Давай, братанчик, хочеш жить, треба нахуй ускоряться. Понимаю, что больно. Давай, братан, братан, быстрее. Бачиш, нас корректируют нахуй. Давай, братанчик, беги, беги. Ще чуть-чуть, братан.
А.
Ой, рідненький, рідненький, тримайся, держу.
А.
Знаю, боляче.
Слава богу.
Сука, висить гандон. Надо йти.
По полю.
Хочемо жити, треба йти, блядь. Ну по полю хуйня. По полю пізда.
Дрон є.
По полю пізда. Треба сюди хуярить. Дай сюди.
О, в очах пливе. Рука.
Пошли, братан.
Ми або, сука, вмремо тут всі вместе, блядь, або вийдемо нахуй.
В очах. Я не можу йти.
Погнали. Троллик.
А.
Погнали, братанчик.
В очах темніє. Ноги болять сильно. Рука болить. А. А.
Братан, давай свою каску, автомат, наверное.
Давай, по... може поміняєш мене?
І ще я поміняю тебе. Мене в очах сильно темніє. Я не зможу.
Давай, брат. Надо. Братан, ты опираешься вперед и слушаешь дрон.
А.
Продирявили тебе, братанчик, трошки.
Нахуй на труси.
Блядь, а ти на них.
А.
Давай, витягуй ноги. Та ноги. Получается, нам легше.
Та пошли уже поменяем, то не волнуйся, чи що ти думаєш.
Да не, просто ну заебемся так. Зараз його виносити чи туди?
Скільки ще можна мочати, блядь?
Ну да, щоб воно тут подскочило.
Надіюсь, рука легка.
Надійся.
Скажеш тоді, коли нам виходить.
Танчик, вам треба над психологією поработати. <laughs>
Охуєнний психолог.